Увечері третього серпня на Закарпатті сталася чергова трагедія на мосту. Загинула одна п'ятдесятип'ятирічна жінка і двоє травмувалися. У селі Кваси Рахівського району вони провалилися з висоти двадцяти метрів на підвісній переправі. Усі жительки Київської області.
Загалом, по моїм даним, було від шести до восьми чоловік одночасно на цій мостовій переправі, тому, тому міст не витримав. Можливо, це перенавантаженість одночасно перебування у локації певній спрацювала в тому, що частина його провалилася.
Голова Ясінянської громади Андрій Делятинчук, де власне і сталася трагедія, запевняє, міст туристичний і не був у аварійному стані.
Цей міст дійсно він не був аварійний, навіть якщо ви глянете на фото Де Ес Ен Ес, ви побачите, що дерево є досить в такому білому стані. Тобто він не був аварійний, але він такий туристичний, в ньому досить часто рухались туристи. Ми маємо теж чіткий міст в Косівчику, так, де теж стоїть там обмеження щодо кількості людей одночасно. Ми маємо досить багато таких мостових переправ. Варто зазначити, що ми є гірська громада, і досить часто така переправа є єдиною переправою до, до будинків мешканців.
Загалом на Закарпатті вісімсот мостів і кожен потребує термінової уваги, аби більше жодної трагедії не сталося, запевнив голова ОВА Віктор Микита. Він терміново зібрав усіх голів громад і провів селекторну нараду, аби вкотре зауважити всім керівникам про важливість проблеми і почути про стан пішохідних та автомобільних мостів у населених пунктах.
Так само, як в Великому Березному, в Костринській громаді знаходиться п'ять підвісних містів, які також не знаходяться на балансі, і один не підвісний, такий, що люди переходять річку. В селі Кострино три, які буде резонансно, якщо їх закрити. Люта два, а, також не є на балансі. Прошу якогось фахівця, щоб ми його обстежили, бо в мене в громаді немає ні одного спеціаліста, який би дав заключення тим тросам і так далі.
Єдине питання, не тільки до вас, у тих, у кого є таке, які заходи вживались, тобто є міст, кого інформували, чому піднімаєте питання сьогодні, чого не піднімали питання рік тому назад, наприклад. Тобто ви повинні, ще раз вам наголошую, питання не тільки до вас, пане голово Костринської громади, питання до всіх, що у вас, крім мостів, є ще інші виклики по безпеці, яких є дуже багато. Тому прошу після мостів також подивитися на інше. Відповідно, призначити людину, потрібно е, вам підтримка від Де Ес Ен Ес, ви звертаєтеся до голови районної військової адміністрації. Він, можливо, навіть своїм там розпорядженням чи листом інформує про це районного голову. Тобто вам не потрібно йти з цим питанням в Ужгород, в обласний центр.
Два тижні тому громади отримали завдання невідкладно створити комісії і перевірити поточний стан автомобільних мостів, які перебувають у них на балансі. Однак далеко не всі завдання виконали, тож довелося зібрати терміновий селектор.
Обласних коштів для того, щоб відновити, наприклад, цей міст, навіть на оцей один Вишківський міст, у нас немає. Це міст на балансі Е, служби відновлення. Це він фінансується з державного бюджету. Що я можу як голова адміністрації сказати? Ну, я можу сказати, та я не можу фінансувати, це не моє все. Але знову ж таки повертаємося, тоді я стаю такий, як де, деякі голови територіальних громад, які кажуть, це мене не стосується. Але повертаємося до людяності, до того, що ми повинні робити все для того, щоб люди, не дай Бог, не попали там, ну, щоб міст не обвалився так само, як обвалився на річці Терес.
Інформувати людей про стан мостів, правильне проходження підвісних та пішохідних переправ необхідно в кожній громаді, адже дотримуватися правил повинні усі, не лише керівники громад, а й самі місцеві заради своєї ж безпеки.
Міст можна зробити ідеальним, але він буде утримувати десять-двадцять людей. І потрібна інформація для того, щоб тридцять-сорок людей не зайшло на цей міст, тому що він все одно обірветься і, і будуть жертви.
Сьогодні під час наради голова ОВА дав доручення терміново створити комісії із залученням фахівців Де Ес Ен Ес та протягом двадцяти чотирьох годин перевірити стан усіх пішохідних мостів, що перебувають у них на балансі. На ті конструкції, які потребують ремонту, невідкладно виділити кошти з місцевих бюджетів, а якщо необхідно, із обласного, аби привести їх до належного стану.